Поминальний день закінчився. Друзі та знайомі розійшлись, а мати разом із сусідками навели лад. Прибрали зі столу, вимили посуд. Марина все ще сиділа за столом, поклавши руки на нього і задумливо дивлячись перед собою. «Доню, ходімо у мене переночуєш», – лагідно запросила її мати. «Ти забери Сергійка і йди, мамо. Я хочу побути сама», – відповіла Марина, не відводячи погляду. Антоніна Василівна спробувала переконати дочку, але Марина запевнила, що з нею все буде гаразд. Їй просто потрібно відпочити. Мати іще раз міцно обняла доньку, забрала внука Сергія і тихо зачинила двері, закривши їх своїм ключем. Марина залишилася одна в порожньому домі. У її голові досі звучали слова, сказані сьогодні людьми. Всі згадували, яким чудовим був Вадим. Дбайливим, працьовитим, чесним, сімейним. І це була правда. Марина розуміла, що ці слова були щирими, а не просто стандартними висловами на поминках. Марина пригадала, як вони із Вадимом познайомилися в кінці зими. Того дня сонце вже почало пригрівати, віщуючи близьку весну. Сніг став танути під його променями, а під вечір знову вдарив мороз. Тротуари перетворилися на справжній каток. Марина поверталася додому з роботи і кляла себе за те, що вранці вирішила надіти нові чоботи на високих підборах. Вона хотіла похизуватися перед колегами модним придбанням, але тепер кожен метр дороги давався їй з великими труднощами. Марина намагалася йти дрібними кроками, але в якийсь момент не втрималася і, кумедно розмахуючи руками, впала посеред вулиці. Каблук на чоботі зламався, а сумочка відлетіла вбік. Дівчині хотілося заплакати. Вона не забилася, ні, але їй було прикро та соромно, що всі перехожі бачать її незграбне падіння. Але на вулиці майже нікого не було, лише якийсь хлопець ішов їй назустріч. Він не сміявся, а допоміг піднятися, подав сумочку і здавався дуже стурбованим. «Привіт! З вами все гаразд? Ви не поранилися?»
Дім Марини був зовсім поруч, але дістатися до нього із поламаним каблуком було непросто. Тому вона із вдячністю прийняла пропозицію хлопця допомогти їй. Отак, спираючись на міцну руку Вадима, вона дійшла до свого дому, а згодом звикла опиратися на нього усе життя. Влітку вони одружилися. У Вадима був невеликий, але добротний будинок, який він успадкував від дідуся з бабусею. І вони почали вити у ньому своє родинне гніздо. Вадим працював далекобійником, тому часто і надовго залишав дім. Але коли повертався, то весь час присвячував родині. Він балував Марину квітами й подарунками, своїми руками зробив ремонт у будинку. Через рік народився їхній син Сергій, і Вадим виявився чудовим батьком. Інколи подруги навіть із заздрістю говорили: «У тебе справжній золотий чоловік. Пішов із дитиною в парк на гойдалках кататися, а мій весь день пиво з друзями п'є». Марина знала, що в неї найкращий чоловік, коханий та єдиний. Але тепер Вадима не було. Вона довго сиділа в опустілому домі в темряві, не вмикаючи світла. Згодом Марина почала плакати, кричати і ридати, обхопивши голову руками, даючи волю своєму болю. Чому? Чому? Все сталося так дивно, безглуздо і без сенсу, і ніхто не був винен. Це було найстрашніше. Зовні здоровий і міцний 40-річний чоловік виявився хворим на порок серця. Він помер миттєво. Просто йшов вулицею і впав. У нього були плани, турботи, ідеї, і все це в одну мить зникло. Марина повинна була жити далі. Розпочався новий навчальний рік. Сергій пішов у 5 клас. Вона ходила на роботу, робила із сином уроки, готувала їжу і старалася заповнити своє життя звичними повсякденними справами. Довгий час вона не могла торкнутися речей Вадима. Вони залишалися там, де він їх покинув у той фатальний день. Але через кілька тижнів вона все-таки вирішила навести лад. Акуратно склала все в шафу, переглянула їхні спільні фотографії, перечитала листівки із ніжними словами, які Вадим дарував їй на всі свята.
Але вона довго не наважувалася відкрити сейф, який Вадим завжди тримав під замком і навіть забороняв наближатися до нього. Марина не пам'ятала, коли з'явився сейф. 12 років тому, коли вони із Вадимом оселилися у цьому домі, сейфа не було. Але кілька років до смерті Вадима вона випадково натрапила на нього, коли протирала пил на картині. Вона здивувалася, коли це Вадим встиг встановити сейф, адже вона про це нічого не знала. І врешті-решт Марина зважилася. Вона зняла картину, притулила її до стіни і уважно оглянула металеві дверцята з міцним кодовим замком. Спочатку вона не знала, що робити, але знайшла в інтернеті контакти спеціалістів зі зломів сейфів. Наступного дня прийшов чоловік середніх років із валізкою інструментів. Майстер працював майже годину, і нарешті Марина почула: «Приймайте роботу, господине». Провівши майстра, Марина почала вивчати вміст сейфа і мало не скрикнула від того, що там зайшла. У папці вона виявила документи, з яких випливало, що Вадим був не просто далекобійником, а власником транспортної компанії із десятком машин. Адреса компанії була вказана в сусідньому місті, і Марина вирішила поїхати туди наступного дня. Але наступний документ шокував її ще більше. Заповіт, у якому вказувалося, що спадкоємцями Вадима Івановича Малиновського є в рівних частках Малиновський Сергій Вадимович і Малиновська Дар'я Вадимівна. Марина ще раз перечитала документ, не розуміючи, хто така Дар'я Вадимівна. Далі були страхові документи і якісь рахунки, з якими потрібно було розбиратися пізніше. На дні сейфа Марина знайшла кілька дитячих малюнків, підписаних нерівними друкованими літерами. Татові від Даші. Це вразило її ще більше. Що це за дитина? Марина почала підозрювати якусь незрозумілу містифікацію, адже вона знала свого чоловіка багато років і довіряла йому беззастережно. У кутку сейфа Марина знайшла мобільний телефон. Вона покрутила його в руках, але той виявився розрядженим. Жінка підключила телефон до зарядки і стала чекати. Марина увімкнула телефон, і на екрані з'явилося кілька пропущених дзвінків та повідомлень, які вона не могла розібрати з першого погляду.
І всі вони були від одного контакту під назвою Даша. Її серце стислося. Хто ця Даша і чому вона зверталася до Вадима? З хвилюванням вона почала переглядати повідомлення. Перше повідомлення було коротке. «Тату, коли ти повернешся, я дуже скучила». Інші були не менш тривожні. «Мені потрібні гроші на школу. Мама каже, що ти обіцяв відправити нас до бабусі». Марина уважно перечитувала кожне повідомлення, а сльози текли по її щоках. Виявилося, що Вадим приховував від неї ціле життя. У нього була ще одна сім'я, про яку вона ніколи не знала. З кожним повідомленням у Марини виникало дедалі більше запитань. Як він міг так спритно вести подвійне життя? Як це можливо, що він залишався таким люблячим та дбайливим чоловіком, одночасно турбуючись про іншу родину? Ці думки мучили її, не даючи знайти жодного пояснення. Вона не могла сидіти на місці, тому вирішила зробити перший крок – знайти цю загадкову Дашу. Першим ділом Марина набрала номер, який знайшла в телефоні. Після декількох гудків слухавку підняли. У трубці пролунав ніжний дівочий голос. «Алло, тату, це ти?» Марина затримала дихання, не знаючи, що відповісти. Вона хотіла просто кинути трубку, але врешті-решт видихнула і сказала: «Це не тато, це Марина. Мені потрібно із тобою зустрітися». На тому кінці лінії запанувала тиша. А потім дівчина обережно відповіла: «А хто ви?» «Я дружина Вадима», – вимовила Марина і відчула, як слова ріжуть їй горло. Дівчина мовчала кілька секунд, а потім сказала: «Добре, де ми можемо зустрітися?» Марина домовилася про зустріч у кафе у центрі міста. Весь наступний день вона провела у важкому роздумі, намагаючись зрозуміти, як поводитися, що запитати, що сказати. Нічого не приходило в голову, окрім відчуття зради. Настав вечір, і Марина пішла на зустріч. Вона зайшла до кафе й одразу побачила дівчину років 16, яка сиділа біля вікна.
Дівчина була дуже схожою на Вадима. Теж темне волосся і ті ж великі карі очі. Серце Марини стиснулося від цього впізнавання. Марина підійшла до столу, сіла навпроти дівчини й промовила. «Ти Даша?» Дівчина кивнула і тихо відповіла. «Так. Ви Марина?» «Так», – відповіла вона, не знаючи, з чого почати. Наступні кілька хвилин вони мовчки дивилися одна на одну. Марина не знала, що сказати. Її розум був сповнений запитань та обурення, але вона не хотіла лякати дівчину. Нарешті вона заговорила. «Твій тато ніколи не казав мені про вас. Я не знала про ваше існування». Даша нахилила голову, уникаючи погляду Марини. Мама говорила, що тато любить нас, але він не може бути завжди із нами, бо у нього є інша родина. Вона говорила, що це тимчасово, що все колись зміниться, але тепер... Марина відчула, як у серці наростає гнів. Вона зібрала всю силу волі, щоб не зірватися на цю дівчину, яка, схоже, так само була жертвою обману. Вона подумала про те, як це важко бути однією із двох родин, кожна з яких, ймовірно, отримувала лише частину любові й уваги, яку Вадим міг дати. «Що тепер?» – запитала Марина, намагаючись стримати сльози. «Мама дуже хвилюється, що тепер нам доведеться самотужки справлятися з усім», – відповіла Даша. Я не знаю, що буде далі». Марина зітхнула. Вона знала, що не може звинувачувати цю дівчину або її матір, але як їй жити далі, знаючи правду? Як їй прийняти це все? Вона намагалася знайти рішення, але в її голові була тільки плутанина. «Ми маємо поговорити із твоєю мамою», – раптом промовила Марина. Вона зрозуміла, що їм потрібно об'єднатися, щоб зрозуміти, що робити далі. Це був єдиний спосіб розібратися з усім, що сталося. «Моя мама, вона буде вражена, якщо ви прийдете», – промовила Даша, дивлячись на Марину із сумом. «Але, мабуть, це правильно». Марина згодилася з цим і вирішила піти із Дашею додому, щоб зустрітися з її матір'ю. Вона хотіла побачити цю жінку, яка жила з тією ж ілюзією, що й вона, яка думала, що має все, а насправді теж була обдурена.
Коли вони підходили до невеликого будинку на околиці міста, Марина не знала, що очікувати. Вона готувалася до найгіршого, але водночас намагалася зберігати спокій. Вона вирішила бути сильною, незалежною від того, що побачить за дверима. Даша відчинила двері і покликала матір. З кухні вийшла жінка середніх років, висока й худорлява, з втомленими очима, які відразу наповнилися сльозами, коли вона побачила Марину. «Ви та сама Марина?» – тихо запитала вона. Марина кивнула, не знаючи, що сказати. Жінка підняла руку до рота, намагаючись стримати ридання, а потім сказала: «Я ніколи не хотіла вам нашкодити. Він казав, що ми з ним були із самого початку, але я не знала, що він одружений, поки не народилася Даша». Марина відчула, як у неї підкошуються ноги, але вона стрималася і промовила: «Ми маємо знайти спосіб, як далі жити. Ми не винні у тому, що сталося, але тепер ми повинні зрозуміти, що робити далі». Жінка, яку звали Лідія, кивнула. Вони сіли за стіл та почали говорити. З кожним словом Марина відчувала, як стіна між ними руйнується. Вони обидві були тепер жертвами однієї великої брехні. І тепер мусили знайти спосіб, як жити далі, як допомогти своїм дітям, які не знали всієї правди про свого батька. Ця зустріч змінила життя Марини. Вона зрозуміла, що не можна далі жити в минулому. Потрібно рухатися вперед, незважаючи на біль. Вони із Лідією вирішили підтримувати одна одну, щоб разом подолати усі труднощі, які приніс їм цей важкий момент життя.